Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості завітала лялька Оленка. Добрий день, Оленка! А чому ти така засмучена? Я гралася з піском і забруднила ручки. Не засмучуйся, Оленка, ми тобі допоможемо. Для того, щоб нам помити ручки, нам потрібний рушничок. Який він? Він чистенький, м'якенький, пухнастий, мило. Воно лежить у мильничці. Мильниця – це домівка мила, мисочка для водички і глечик з теплою водичкою. Малята, а ви знаєте, для чого потрібно мити руки? Якщо ні, то я вам поясню. Візьмемо склянку з водою та вилимо воду в тарілку. Для експерименту нам потрібні мікроби, які при потраплянні з рук до роту можуть спричинити різні хвороби: кашель, температуру, біль у животику. Так як мікроби невидимі, візьмемо замість них перець. Також візьмемо рідке мило та вилимо в іншу тарілку. Як відомо, коли ми гуляємо на вулиці, то мікроби сідають та прилипають до наших ручок. Ось так. Та ми знаємо, що вони дуже бояться теплої води з милом. Намазуємо палець милом і бачимо, що мікроби зникають. Але це ще не все. Пальчик з милом занурюємо в воду з мікробами і бачимо, що всі мікроби розбігаються. Бо коли ми миємо руки після прогулянки або перед обідом, мікроби з них тікають та не потрапляють до ротика. Будьте здорові та обов'язково мийте руки з милом. А тепер помиємо брудні ручки Оленці. Спочатку нам, малята, потрібно закотити рукава для того, щоб ми не замочили їх водичкою. Ось так закочуємо. Гарненько. Давай, Оленка, я допоможу тобі. Ось так. Закотили рукава. Ручки ми будемо мити теплою водичкою. Для того, щоб помити ручки, нам спочатку потрібно їх намочити. Підставляй ручки. Так.
Ось так. Ручки ми намочили, а зараз я візьму мило. Воно яке гладеньке, має приємний запах, пахуче. Зараз ми зробимо тобі мильні рукавички. Ось такі. Наша лялька Оленка миє ручки залюбки, рукавички загортає, ручки милом натирає, під водою ручки миє. Хлюб-хлюб водиченька, хлюб-хлюб на личенько, хлюб-хлюб на рученьки, хлюб-хлюб, хлюб-хлюб. Витиратися вміє, подивіться. Давай витримся рушничком, гарненько. Ось так. Подивіться, малята, яка водичка стала. Вірно, брудна, а ручки в ляльки стали чистенькі. Оленка посміхається, вона рада, що ручки в неї чистенькі. Запам'ятайте, малята, той не хворіє, хто ручки чисто миє. А ми з Оленкою кажемо вам, дітки, до побачення. Бажаємо вам міцного здоров'я. Не забувайте завжди мити ручки.